Цикл зустрічей на тему самооцінка. Сьогодні я з вами проведу вправу «Зірка самооцінки», а завтра ми вже в спільному колі помалюємо через нейрографіку. Мене звати Nataliya Obst, я арт-терапевт, психотерапевт та інструктор нейрографіки, авторка метафоричних карт. Сьогодні будемо прописувати і таку робимо схему, а завтра вже підемо в нейрографічне малювання. Тому запасайтеся олівчиками, фломастерами, лінерами і будемо працювати. Якщо ви дивились попередню зустріч, яку я проводила з Інною, такий підсумок був, що хто що би про нас не думав, але так як які ми є справді, ніхто не знає, і ми інколи <laughs> самі не знаємо, які ми є. Тому якщо нам якісь дають характеристики, трактування наших дій, вони це все, знаєте, все відносно в нашому житті, і так само і ці якості трактування також все відносно. Я дуже пам'ятаю таку ситуацію, це в моєму початковій школі. У нас в класі були три Наталі, я, вчительська донька Наталя і була ще інша Наталя, тобто донька прибиральниці шкільної. І ці обидві Наталі так собі товаришувалися, і мені дуже хотілося з ними товаришувати. І вони від мене, ніби так, знаєте, як ухилялися, не хотіли зі мною гратися. Це мене так, мені боляче було. І я це розповідаю мамі, і якось раптом мама нас зустріла на вулиці. Це якось так було, що вони були поряд, і я також. І мама їх питалася, що ви там не граєтеся разом, а вони там щось таке якесь неприємне сказали. І також мені це було не по душі, і також було неприємно. Тому це особисто їхня думка, це також особисте їхнє рішення. І якщо дійсно з діточками у вас такі ситуації, якісь однолітки їх там люблять, які не люблять, це також все, знаєте, відносно. Це на цей період, можливо, у них така склалася думка про мене, не, а мені дуже хотілося з ними гратися, і я там їм надокучала, чи, можливо, там якісь інші причини були. Тому з вашим підлітком ви повинні також сісти, проговорити, що ніхто не ідеальний і все відносно, відносно певного часу, відносно певних дій, здібностей і оцінки, які дають нам люди інші, це також відносно чогось. Наприклад, сьогодні воно так, завтра ще інакше, а через пару років зовсім зміняться наші характеристики, наші якості, наші вміння. Ось, тому якраз ця вправа допоможе нам зрозуміти, що всі ми різні і ми всі не ідеальні, в чомусь краще, І цю вправу ви можете пропрацювати зі своєю дитиною. Спочатку самі попрацюєте, потім зможете попрацювати зі своєю дитиною. Я зараз перевожу камеру на робочий стіл, щоб ми довго <laughs> не запрягали. Доброго я не розповідала довго, буду з вами спілкуватися в процесі малювання. Ой. Так, ось зараз я камеру трошечки зафіксую, бо я переставляла і трошечки неакуратно за її зачепила. Добре. Так, дивіться, що в нас є зараз. У нас є листочок, ми малювати нейрографіку будемо аж завтра. А сьогодні ми просто замалюємо, можемо спитатися свого підлітка або <laughs> самої себе, де на цьому листочку є центр. На цьому центрі ставимо точку. Зразу можемо малювати олівцем або ручкою, як вам захочеться. Наприклад, я зразу беру лінером, так як мені ось зручно буде малювати цю зірку. І зараз трошки лампу подивлюся, дуже темнить. Гляну, з якого то боку вам поставити, щоб не було так засвічення. Дивіться, а ми зараз робимо шкалу, шкалування. Ось розб'ємо нашу зірку на таких, зараз скажу, промінчики. Зараз гляну, скільки тут є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось 8 промінчиків, і на кожен промінчик ми можемо взяти якусь якість або характеристику. І щоб просто ви зрозуміли, чому. Так само можете підвести свого підлітка, сказати, що, чи вашу дитину, що самооцінка будується на певних характеристиках, на певних вміннях, на впевненості в собі. Багато причин, ось, які дають нам зворотній зв'язок інші, але це також відносно. І тому ми зараз, наприклад, зараз поговоримо про те, що візьмемо будь-яку якість, розберемо з вами, і також через метафоричні карти от витягуємо навмання одну картку і, наприклад, <laughs> навіть візьмемо цю, дуже цікава картка, і спитатися, яка характеристика або яка якість тут зображена. Ось, наприклад, я б могла б сказати, що вміння любити. Наприклад, можливо, ваш підліток, якщо ви цю картку задаєте, вам відгукнеться, що влучно сказати щось, бачите, влучити ціль чи добитися тої цілі. Тому вам ця картка може відгукуватися по-різному. Ви тоді питаєтеся, а ця якість, яку ти тут бачиш, наприклад, влучно говорити, чи вміти справити враження. Тобто, знаєте, це різні можуть бути відпечатки цього і картки враження складати для вас, і тому ви спитаєте себе, я зараз буду працювати саме з собою, тобто, так як мені відгукнулося вміння любити, то в мене є, наприклад, на цьому промінчику таких ось там раз, зараз то є 10 пунктів, половинка це у нас 5, тут у нас буде 2,5, тут 2,5. І ось вміння любити, і треба оцінити. Я питаюся себе, так як я працюю <laughs> на даний момент з собою, наскільки я вмію любити. Знаєте, буває час, що здається мені, що я вмію любити, а інколи розумію, що щось мені не вистачає ще якостей, і тому я себе оцінюю на вісімку. Ось на вісімку. І тут собі замальовую, що це пункт. Якщо ви, наприклад, би спитали моїх дітей, коли я сварюся на них або щось говорю, помийте за собою, приберіть, там щось таке, і спитала би їх в той час, як вони оцінюють моє вміння любити, я не думаю, що вони б поставили мені 8 балів, де 8 багато, а 0,1 це мало. Тому це також, бачите, відносно цей критерій вміння любити, якщо це якось впливає на вашу оцінку, і що на вас судження роблять по якимось певним критеріям люди, то, знаєте, це, бачите, зразу це спростування можна робити, наскільки це все відносно від ситуації, від хто відповідає на це питання. Ось, якщо дійсно якась важлива людина для вас, яка має вплив для вас, ну от, ви якраз можете проговорити про це. Якщо, наприклад, це влучати або добиватися цілей. Ось. Дехто мене, хто погано знає мої вагання, також міг би сказати, то ой, в неї все вдається, мій тато також говорив, що я там щасливиця, ось, що мені все так все вдається легко. І, наприклад, напевно, мабуть, мій тато би сказав, що в мене там добуватися своїх цілей, там десяточка. Але так як я знаю, скільки в мене там поразок, скільки в мене там невдач, скільки всього в мене є, то інколи мені здається, що того, що я запланувала, що хотілося, там одиниці добилися, але того, що саме дійсно я хотіла, так як я планувала. І тому інколи от, саме втрапити в ціль, тобто добитися свого результату, я би, наприклад, <laughs> себе заставила взагалі 2. Ось. Ну, але ми зараз просто говоримо, просто даю вам приклади, як це працювати з цією зіркою самооцінки. Ось, тому вміння любити, тут я брала. Так, вміння любити. То я себе оцінила на 8.
Так, то картку відставляю. Зараз я беру іншу картку, тобто ми на кожну цей промінчик витягуємо якусь картку і зчитуємо там наші якості, вміння, звички, можливості, залежно, що там ми побачимо. Тут, наприклад, можна <laughs> подивитися відношення до свого тіла, мені відгукується по цій картці, або, навпаки, вміння одягнутися. Це, знаєте, також дуже цікава така риса і якість, ось, здібність взагалі. Цікаво, що вам відгукується з цієї картки. А тут, наприклад, навіть вміння створювати враження і усміхатися. Ось усміхатися, також, бачите, як він такий зваблювати. Ну, навіть може бути вміння то звабити. Також цікаве. Цікаве таке вміння. Ось, тому, ясно, якщо ми говоримо з підлітками, це інакша тема, ми тоді вибираємо інші якості, але якщо, наприклад, ми говоримо, працюємо з собою, то також інакше. От цікаво, яке вам відгукнеться, пишіть в коментарях, що вам буде відгукуватися. Так, я тут беру вміння <laughs> одягатися, записую, вміння одягатися, бути привабливою. Ось, і себе оцінюю адекватно, в мене там така шестірочка, то в мене ставлю собі 6. Ось, беру іншу. Тут є, наприклад, що я тут бачу, яке вміння тут є, це вміння розслабитися, вміння ловити момент. Ось тут таке у мене от зараз йде з цієї картки, вміння насолодитися. Ось, насолоджуватися на цьому промінчику насолоджуватися. От мені здається, що вміння насолоджуватися, я би дуже хотіла це насолоду розтягнути, але якось, знаєте, дуже мені не вдається це зробити в такому плані, як я би хотіла, і я би навіть собі зараз дійсно поставила двічку там. Ось у мене цей промінчик дуже погано розвинутий. Хоча, можливо, якби я там когось іншого спиталася, він би відповів на це питання <laughs> по-інакшому. Далі беремо інший промінчик, це заняття спорту. Тобто спорт, спортивна, спорт. Ось я сьогодні була на фізіотерапії, ось ми там розтяжку робили сьогодні. То я можу, наприклад, собі сказати, що я сьогодні молодець, десь на 8 балів, хоча б щось спорт в мене появився в моєму житті. Але взагалі, якщо оцінювати спорт, ну, тобто наскільки я спортивна, то також би собі двієчку, трієчку поставила, тобто десь трієчку. Хоча це сьогодні, то що взагалі він в мене є цей спорт, я могла би і собі себе сказати: Наталя, ти молодець, ось спорт в тебе є, ось давай навіть вісьмірку, постав 8-9.
То краще похвалити себе, чим недооцінювати. Бачите, як можна все, наскільки відносно. Тому в загальному спорт, як я знаю, що є люди, які спортивні, як вони займаються, наприклад, навіть та сама моя Інна, ось то вона така ось спортивно виглядає і робить постійно свої вправи, а от я часом нехтую цим, і тут, бачите, якийсь самоосуд є, раз трієчка. Так, наступна якість, здатність, властивість. Тут я бачу, що господиня така мила, мила і мила така дівчинка, але це для мене про куховарити. Я куховарити не дуже люблю, тому, наприклад, я вмію готувати добре, але, наприклад, я знаю, що порівняно з моєю мамою, <laughs> мені, якщо мама є, то я віддаю їй кухню, то мені як то згора з плеч. І тому, якщо я, наприклад, про себе говорю, так, я можу сказати, що я вмію зготовити, але якщо це кожен день робити, то мені напряг. І порівнянні з моєю мамою, якщо так, то я би собі двійку-трійку поставила. Але так як я знаю, що я вмію добре готувати, і питаюся дійсно, чи це з 10 це двійка-трійка, я говорю, так, я вмію готувати, і я вмію смачно готувати. Тому дійсно собі можу і вісьмірку поставити. Але знову бачите, наскільки це відносно. Якщо критерій цього якоїсь якості, якщо ви так критеріями це відслідковуєте, це куховарити. Кухня. Так, зараз гляну, що там в нас ще, які картки є в нас. <laughs> Витягуємо. Так. Ось. Така цікава картка. Тобто готуватися до свят, зробити святковий настрій. Оце я вмію добре організовувати. Організаторські здібності, це у мене вони добре. І я собі навіть можу дев'яточку поставити. Так, ще. Скільки в нас лишилося промінчиків? Один. Ще треба гарно. Ось, тут, наприклад, наводити порядок може бути по цій картці, прибирати. Ось. Так, і також це може бути якісь адміністративні, що тут, можливо, ви подивитеся щось, якісь здібності. Тут, наприклад, що ще може якась здібність бути тобто можете в коментарях написати, про що це, яка здібність, яка властивість, а ось, можливо, якась здатність. Ось.
Угу. Можливо, наприклад, вирівняти атмосферу може бути, якщо, знаєте, якась негативна, що, бачите, тут є такі бризки легенькі, можливо, це про це. Ось про що це може бути. І я, наприклад, говорю про, ну, перше, що мені здалося, це про прибирання. <laughs> Прибирання вміння. І це також я вмію прибирати, але це не люблю. І я, наприклад, ставлю собі п'ятірочку. Ось. І, наприклад, у нас є певні відміточки, і я, наприклад, можу собі сполучити, наприклад, цю вісьмірку з цією шестіркою, потім сюди, потім, що там, двієчка у мене, тут знову у мене ось така пішла, далі пішла така зіронька, і ось така <laughs> є кривизна певна, однобока моя зіронька. Я, наприклад, питалася. Ось тут у нас, наприклад, був спорт. Він дійсно, мені в цій зірці, бачите, не вистачає ось якби промінчика і вміння насолоджуватися. Дійсно, чи я би хотіла з цим попрацювати, і як воно вплине на мою самооцінку. Мені здається, дійсно, як я би зайнялася спортом, то я могла би, це для мене було би, я можу, наприклад, моделювати, і ми, наприклад, собі можемо поставити, доставити оцю зіроньку, домалювати. І, наприклад, вміння насолоджуватися. Дійсно, це круте вміння, якщо я вмію насолоджуватися, і було б дуже круто, щоб я могла моментом насолоджуватися, і тоді я можу підмоделювати цю зірку. Ось така вправа. І про те, що все відносно, все можна, наприклад, змінити з часом, можна ось відслідкувати. Якщо, можливо, схочете, наприклад, можете спитатися іншу ще людину, яка близька у вас є в сім'ї, навіть ту дитину, ну, вашу, що вміння, наприклад, як вона вважає, ваше вміння співати, малювати, там, організовувати, прибирати, там, готувати обід, <laughs> наскільки це ось, займатися спортом, наскільки це в неї вміння або у вас. І ви тоді можете також деякі свої промінчики вашої зірки і моделювати. Ось. І, наприклад, якщо ви замалювали і змоделювали, якщо бачите, що так як в мене деякі перекоси були, то можна завтра вже промалювати цю зірку через нейрографіку. Тому пропоную вам завтра приєднатися і помалювати через нейрографіку з нами в спільному просторі, активізувати цю зірку самооцінки, яка дійсно такою, як вам би хотілося. Якщо, наприклад, якась якість, ви себе зацінили дуже високо, але вона ніяк на самооцінку не впливає, вашу, тобто, наприклад, як би я спиталася себе от, відносно спорту.
Спорт дійсно чи якось вплине на мою самооцінку, так, я буду себе краще почувати, я себе, тобто презентувати себе буду краще, і мені це дійсно буде допомагати. І як насолода життям буде впливати на мою оцінку. Тому я кажу, там, де в мене було мало балів, я собі можу це змоделювати через малювання, тобто домалювати, а актуалізувати через нейрографіку. Ми це зможемо завтра. Тому підготуйте собі олівчики, лінери, фломастери <laughs> і будемо з вами творити нову реальність. З вами була Nataliya Obst. До нових зустрічей. Всього доброго!